Щодня, йдучи на роботу, я не знаю, чого очікувати. Чи сьогодні знову звучатиме сигнал тривоги, чи не буде обстрілів ракетами? У моїй рідній країні вже рік іде страшна, несправедлива, безжальна війна, яка змінила життя кожного з нас. Але наше життя продовжується далі. Завдяки нашим безстрашним воїнам, нашим захисникам, ми можемо почуватися в безпеці. За цей непростий рік я навчилася боротися зі своїми страхами, вмію опановувати тривогу, відчай, адже я вихователь. Ця професія змушує мене забути усі проблеми, відчувати себе завжди енергійною, позитивною і перебувати у світі казкового дитинства. Заходячи щоранку до групової кімнати, бачачи своїх маленьких вихованців з палаючими вогниками в очах, я розумію, що вони чекають від мене чогось дивовижного, чаруючого. Розумію, що я потрібна їм, щоб підтримувати їх у цей непростий час. Я намагаюся бути для дітей другом, порадником, підтримкою, до кожного знайти свій підхід, зрозуміти кожного. І сподіваюсь, що мої вихованці виростуть освіченими, гідними людьми у мирній, вільній і незалежній Україні. Адже початок життя дітям дають батьки, але зробити другий крок допомагаю їм я, вихователь.